Італієць Антоніо Москетто припарковує автівку, якою привіз до Хмельницького гуманітарну допомогу. Він та його дружина Наталія – місцеві підприємці. У нашому місті живуть та працюють близько 20 років. Від початку повномасштабного вторгнення Росії вирішили перекваліфікуватись у волонтерів.
Розпочалася війна, так як кожен з нас, українець, хоче долучитися, хоче допомогти, щоб перемогти якнайшвидше. Ми приїхали в Італію і зразу ми долучилися до церкви. Це теж італійський капелат, так мені здається. Ну, це українська церква там в Італії, місто Новара. І ми звернулися туди, щоб якось допомогти, чимось бути корисним. І мій чоловік каже, що я можу італієць переїжджати на територію України, тому що наші хлопці не можуть виїжджати.
Я після 20 років, як живу тут, я чую мене більше українською, як італійською. Коли бачила фотографії від моїх друзів, що ця війна, не можна сідати, бачу телевізор і не робити нічого.
В Італії сім'я допомагала українським біженцям, але довго за межами України жити не змогли. Через 3 тижні повернулись додому, захопили із собою продовольство для військових та переселенців. З того часу інтернаціональна сім'я волонтерів здійснила вже 6 поїздок за кордон. Діти, 14-річна Клорі та 10-місячний Данте, поряд з батьками майже завжди.
Ми приїжджали перший раз, я з чоловіком приїжджала і сином, то ми приїхали з Італії, потім два рази ми їздили в Румунію. І мій чоловік сам приїжджав два рази, також робив в Румунію два рази.
Тому що на Румунії ми маємо один монастир італійської монахи, як даю його місто, бо
Так, щоб загрузити і вигрузити, тому що багато приїжджає з різних куточків, з Румунії, з Італії, там в цьому монастирі вони там розвантажують, і ми вже сюди доправляємо. Зараз ми розгрузимо ось цей вантаж, що з Італії ми привезли, і маємо ще їхати в Румунію і загрузити ще два рази.
Цього разу до Хмельницького волонтери привезли 32 інвалідних візки, сотні кілограмів медикаментів та десяток систем для діабетиків. Допомогли сім'ї Москетто зібрати такий вантаж друзі з Італії та Румунії.
Найперше, мені здається, наближення до перемоги.
У Хмельницькому вантажі передають місцевому капелану Віталію Футорському. Майже кожного дня до священнослужителя звертаються військові з різними запитами. Відправляють допомогу переважно на східний та південний напрямок.
Щодо медикаментів, які просять мене як військові госпіталі, так і різні підрозділи, це якщо не щодня, то майже кожен через день питаються через різні обезболюючі, пластирі, системи. І, власне, по можливості, що у нас є, те ми допомагаємо.
Сім'я Москетто тим часом вже збирається у наступну волонтерську поїздку. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.